Доброго дня. Ось приїхала до нас на трейдину така чудова тачка. Це BMW i3 2014 року випуску. Пробігу 70 з копійочками, авто ціле, авто без пригод, з швидким портом зарядки, з камерами заднього виду, з таким цікавим салоном. Це його вже похімчистили, він буде світліший, з деревом, з монітором великим. До речі, тут в цьому авто дуже цікаво рішається питання заднього ряду відкриття. Все працює. Кому вистачає на кожен день кататися 100 кілометрів, 100-110, як їздити. Така автівка є, до речі, ще комплект коліс з зимовою гумою. Це все йде в подарунок новому власнику. До речі, ось контакт. В описі ще буде більше інформації про наш автосалон. Авто в наявності, 30-40 авто. Вон, бачите, різних. На трейдин приймаємо тільки електро. І отакі автівочки приїжджають у нас саме з трейдину. Їздила одна баришня і обережненько їздила. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електричку.